Перед нагріванням самого писачка ми трішки нагріли, ми будемо докладати цей віск, і він, відповідно, буде танути. І в той період, як нагрітий писачок, ми будемо малювати.
За допомогою писачка у Полтаві створюють великодні писанки. Майстер-клас влаштували для дружин чинних військовослужбовців.
Це не то, що не складно, мені здається, це навіть дитина опанує. Саме цікаво те, що чому я, до, до, доживши до такого віку, перший раз тримаю той писачок. Як таке може бути, живши в Україні?
На писанці зображували візерунок зірки, або її ще називають ружа.
Подарую мамі, покажу, що ну, наскільки круто розписувати цю писанку і, можливо, спробую це навіть і вдома зробити.
Чоловік Владислави нині перебуває на лікуванні. До поранення він служив у десантно-штурмових військах.
Я вважаю, що вони потрібні, да, для членів сімей військовослужбовців, оскільки тобі стає легше на цих заходах, ти забуваєш про, про проблеми, якби циркулюєшся на процесі і розслабляєшся.
Під час таких майстер-класів учасники можуть ділитися своїми переживаннями, розповіла фахівчиня соціальної роботи Полтавського міського центру соцслужб Людмила Калапіщак.
Мета таких заходів – об'єднати жінок. В період, коли чоловік служить, на жінку покладається дуже великий тягар. Догляд за дитиною. Вона бере на себе інші ролі, ті ролі, які до служби виконував чоловік. Тому жінки емоційно можуть бути виснажені, але не мають з ким про це поділитися. Під час майстер-класу вони діляться досвідом, як кожна з них це проходить, і можуть звернутися до нас за психосоціальною підтримкою, потім отримувати індивідуальні психологічні консультації в наших фахівців Центру соціальних служб.
Ініціювали майстер-клас представники Полтавського міського центру соцслужб. Організували його у рамках проєкту «Реінтеграція для ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей».
Коли ми приходимо, наприклад, на перше знайомство під час освітнього курсу, під час запуску цього курсу, спочатку всі такі е, серйозні, кожен сам в собі. Коли ти заходиш на кінець заняття, це зовсім інша реакція у людей, це зовсім інше обличчя. Це дуже тішить, що люди, е, попри всю цю ситуацію в Україні, хочуть вчитися, хочуть робити щось нове.
Писанка – це такий символ миру, всесвіту, ну, як для мене. По-друге, я ніколи цього не робила. Це якесь таке повернення до українських традицій, розуміння того, що ти українка, розуміння того, що скоро буде Пасха. Пасха – це такий символ розквіту, надій. Ну, у нас такі є надії, знаєте, асоціації, що скоро, можливо ж таки, ми дочекаємося того довгоочікуваного миру.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.